Так, друзья, всем привет. Короче, сьогодні вже повністю обрештовку зробили на криші. Отак воно получилося. Ну, нормально вроде бы. Купили отакий ми метал. Новий купляли, не беушний. Я думав, беушний. Ну, купили, короче, новий. То що беушний почти як новий стоїть. Такий цвет. Листи 3,20. 3,20 в такому цвете. Сейчас будемо там уже одміряли ниткою. Ну, тут видно, виступ 15 сантиметрів. Ниткою одміряли. Зараз попробуємо якось їх запихнути. Привезли ми вчора, ну, і листи, і доску. Понапривозили. Короче, зараз будемо ставити ці два листа і тоді включуся, покажу, як воно буде. Так, друзі, затягнули ми два листа туди, вже прикрутили. Звісно, затягувати важко. Дуже важко. На силу ми його туди запихнули, все. Ну, запихнули два листа, зараз перекручуємо. Неудобно, конечно, ходить. Неудобно ходить. То есть вообще нельзя, наверное, ходить буде по ньому. Надо якось буде прикручувати. Як воно буде, що воно буде, подивимося. Ну, якось буде. Ну, сьогодні трошки зробили роботи, ми його повністю доробили все. І поставили ще й два листа. Уже щось трошки є. Отак зараз глянемо. Отак от воно. Ну, вроді рівно. На сінник, я думаю, буде все нормально. Закручуємо шурупами по металу тими, що ми ту кришу крутили. Не коричневі вони, а отакі. Ну, сірі. Ну, воно тут без разниці. На цьому там зверху нічого не видно. То, що у нас осталося, тут десь 1000 штук. Кудись їх треба, то половину хоча б викрутити. Ну, а так, вроді височенький. Отак воно. І ззаду. Ну, височенький, конечно.
Ну, вже почали накривати. Завтра ще подивимося, скільки накриємо. Я думаю, що ми його будемо довгенько крити, то що тут ходить ніяк. А так закручуємо вже. Закручуємо. Отак воно. Ну, зараз ще він докруте вже тоді. Переставимо ліса. Підзніму, теж покажу, що і як. Так, друзі, отак воно виходить. Так, я тут з краю тоді прихватив. Такий відон буде. Ну, непоганий, звісно. Отак він його прикручує оттуда. Там в кінці трохи балка. Ну, обшивка завалена була перша палка, там уже ровно. Ну а так вид непоганий, високо. На лестницю заліз показати. Ну, стікати теж буде хорошо. Отак от. Ну, зараз злізу на землю, покажу.